Вітаємо! Ви дивитесь програму «Ваше здоров'я». Різноманітні новинки сучасної медицини продовжують дивувати не лише пацієнтів, а й навіть медиків. Тому ми разом із вами у наших передачах будемо розглядати нові методи лікування та діагностики у сучасній медицині. А тема сьогоднішньої передачі – лазерна стоматологія. Добрий день! Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке лазерна стоматологія?
Так, знаю.
А що це таке?
Це хороша штука, нанотехнології, це розвиток.
Тобто ви би скористувалися цією новою методикою?
Чому би і ні, звісно. Я з вами згідний.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке лазерна стоматологія?
Ні.
Ні, не знаю.
Слышал, но не знаю. Может, и хорошо, может, и плохо. Это надо, медики должны разбираться. Я не пробовал.
Для цього ж і існує наша програма «Ваше здоров'я», щоб ви, наші телеглядачі, були обізнаними і у разі потреби знали, до якого лікаря звернутися, яким чином це потрібно лікувати. Ви знаєте, що таке лазерна стоматологія?
Знаю.
А скористалися б такою методикою?
Скористалася б.
Ну що ж, ідемо до лікаря і будемо вивчати та пізнавати цю нову методику лазерну стоматологію. Що воно таке? Ходімо. Стоматологія – одна з найбільш динамічно розвинених напрямків медицини, тому й не дивно, що саме в ній лазер отримав такого широкого застосування. Властивості такої новинки дозволяють сучасній стоматології вирішувати цілий ряд складних завдань. Принцип лазерного лікування заснований на тому, що промені впливають на чітко визначений тип тканин. В результаті видалення каріозних ділянок відбувається з мінімальним руйнуванням здорової емалі, дентину та тканин ясен. Отже, у нашій передачі лікар-стоматолог Василюк Антон Віталійович. Вітаємо вас. І наша тема – лазерна стоматологія. Антон Віталійович, лазерна стоматологія, вона виникла взагалі от у медицині як необхідність для лікування зубів чи як ще один винахід модної тенденції?
Ну, стоматологи завжди намагаються якимось чином покращити надання своїх послуг, покращити долю пацієнтів, які знаходяться в стоматологічному кріслі. І тому намагаються завжди залучати якісь найновіші технології для лікування зубів або зубочелепної системи. Використання лазерних технологій дозволяє нам деколи дуже контрольовано, дуже обмежено видаляти ті уражені тканини самого зуба, відповідно, одномоментно їх стерилізуючи і готуючи їх під постановку пломб.
Використання лазерів в хірургічній стоматології дозволяє нам відразу стерилізувати і видаляти то джерело запалення, на яке спрямована сама безпосередньо дія лазера. Також використання лазеру в ендодонтичній, ну, при лікуванні якоїсь системи кореневих каналів дозволяє добитися майже 100% стерилізації системи кореневих каналів, що є саме основне при обробці, при лікуванні кореневої системи. Але, на мою думку, така дороговартісна технологія, як лазер в стоматології, апарат для лазерного випромінювання в стоматології, вони надзвичайно дороговартісні. Вони можуть коштувати від 10 тисяч до декількох десятків тисяч євро-доларів. І це не може бути якимось модним трендом, тому що клініка, яка приймає рішення про купівлю цієї технології, вона, відповідно, перед тим дуже сильно замислюється, чи потрібна вона їй, як вона її буде використовувати, тому що, ну, це досить таки велике вливання коштів.
Що вас спонукало як лікаря на купівлю такої дороговартісної апаратури для своєї клініки?
Знаючи, наскільки буває складно і важко, наприклад, лікувати дітей, дорослих, виконувати деякі хірургічні маніпуляції, я безпосередньо знайшов вихід в використанні самого лазеру в хірургії. З'їздивши на конгрес, ми дізналися про таку технологію, як використання лазерів при дентальній імплантації. Технологія нам сподобалася, тому що вона вирішувала надзвичайно багато проблем стоматології. Це як від лікування дітей, безболісного лікування дітей, лікування молочних зубів малоінвазивне, так само до безболісної хірургії, коли можливо робити різні пластики на слизовій оболонці без використання анестезії будь-якої. І ми, відповідно, і придбали таку технологію.
Якщо ви думаєте, що лазер у стоматології придумали задля модної тенденції чи швидкої роботи лікаря, помиляєтесь. Даний вид лікування існує перш за все для зручності та комфорту пацієнта, адже процедура безболісна, отже необхідність анестезії відпадає, та й ризик ускладнень під час лікування значно зменшується. Ми поспілкувалися з лучанами і зробили висновок, що безпосередньо мешканці нашого міста не зовсім ознайомлені з цією процедурою, і вони, може, навіть трошки лякаються з самого словосполучення «лазерна стоматологія». Ви нас познайомте детальніше із цією новою технологією у галузі медицини.
На сьогоднішній день ми стикаємося з лазерами в побутовому своєму житті, коли працюємо на комп'ютері, коли використовуємо ту саму Ту саму мишку для керування комп'ютером вже на сьогоднішній день вони теж використовують лазер для відслідкування самого вказівника. Для презентації, коли ми хочемо щось показати, ми використовуємо лазерну указку. В стоматології ж використовуються майже ті самі лазери, тільки значно збільшеною потужністю. Можна використовувати для знищення тих самих бактерій в пародонтальних кишенях, використовуючи певні барвники. Також можна використовувати їх для відбілювання. Якщо говорити про більш потужні лазери, які вже дозволяють препарувати тверді тканини, впливати на кістку, впливати на тканини самого зуба, то це ми будемо говорити вже про ірбієві лазери або про СО2 лазери. Їхня потужність вже значно більша, і це дозволяє випаровувати вже тверді тканини, в яких є якась рідина. Сам ефект лазеру заключається в тому, що проміння, яке попадає на той чи інший хроматофор, мається на увазі на той чи інший барвник, взаємодіє з ним, нагріває його, розганяє його частинки, відповідно відбувається термічна реакція і ця тканина випаровується. Також їх можна використати лазери для відбілювання. Ті лазери, які використовуються для 90% відбілювання, які є майже там в кожній дев'ятій, в кожній там десятій клініці, там стоять малопотужні діоди, які просто активують досить таки високий процент перекисі. Насправді ж, серйозне стоматологічне відбілювання – це коли вам відбілюють таким КТП-лазером. Тобто це вже безпосередньо лазер з довжиною хвилі 532 нанометри, і який має властивість діяти безпосередньо на сам пігмент самого зуба.
Яким видом лазеру користуєтеся безпосередньо ви у своїй клініці?
Ми користуємося в своїй практиці ірбієвим лазером. Ну, на мою думку, він дозволяє осягнути максимальний спектр стоматологічних маніпуляцій, оскільки ним можна діяти як на м'які тканини, на кістку, на зуб. Тому от ми, в принципі, на ньому і зупинилися. Тому що покази його до використання, ну, досить широкі і можливі, ну, і потужність сама його досить велика. Але те, що він робить з зубами, наприклад, да, так як він препарує точні межі каріозних порожнин, то, як він знімає назубні відкладення.
Лікування зубів лазером дає можливість дезінфікувати порожнини рота. Доведено, що патогенна мікрофлора ротової порожнини не переносить впливу лазерного випромінювання. Тим самим ефективність стоматологічного лікування зростає в багато разів. Наприклад, при лікуванні зубних каналів лазер можна застосовувати з метою дезінфекції кореневого каналу зуба. На вашу думку, чи лазерне лікування зубів може витіснити всім відоме традиційне?
На мою думку, навіть така революційна, в принципі, технологія, як використання лазеру, вона не зможе повністю витіснити класичні. Я думаю, що це буде просто такий симбіоз. Одні технології будуть допомагати іншим, і, відповідно, це просто буде покращувати надання стоматологічних послуг. На сьогоднішній день лазер ще не може виконувати такі складні маніпуляції, як, наприклад, препарування зуба під якусь коронку, да, то саме. Тому що, ну, сама процедура є дуже довгою і, відповідно, напевне, дуже дороговартісною. Також ми поки що, ну, взагалі розглядаємо лазер як додаткову маніпуляцію, яка допоможе в деяких крайніх випадках провести те чи інше лікування. Але, наприклад, при виконанні пластик на слизовій оболонці ми повністю перейшли на використання лазеру. Тому що якщо порівняти, ну, класичну методику навіть звичайної резекції вуздечки, з якою, ну, здавалось би, далі не треба було нічого нового видумувати, все і так було добре. То період заживлення, ну, в принципі, як такого періоду заживлення навіть взагалі немає. Тому що людина вже встає з крісла, вже, в принципі, з зажившою тканиною.
А зараз ми пропонуємо дізнатися глядачам відповідь на не менш важливе запитання, чи відчувається дискомфорт під час лікування лазером для пацієнта?
Взагалі цей дискомфорт, да, ну, він навіть переріс в назву, навіть хворобу таку вже придумали, чи не діагноз, як стоматофобія. Вона насамперед пов'язана зі звуком турбіни. Для кожного пацієнта, який пережив період радянської стоматології, ну і не саме найкращої сьогоднішньої стоматології, в нього це викликає не самі приємні почуття. Коли ми використовуємо лазери, особливо коли ми користуємося, ну, контактним методом взаємодії лазера з тканинами, тоді якісь відчуття виникають. Просто тактильні відчуття. Ну, а на мою думку, це просто треба відчути кілька перших раз, зрозуміти, що тут нічого страшного немає, і, відповідно, потім можна продовжувати маніпуляцію.
Зараз на прикладі ви побачите, як працює стоматологічний лазер.
Обов'язковою умовою при роботі з лазером це є використання захисних окулярів. Тому що промінь, який попадає, може попасти, не дай Бог, на сітківку, він є небезпечний. Покажемо на невеличкому прикладі, як відбувається таке препарування зубів безпосередньо лазером. Ну, вибрали ми режими, налаштували те, що нам треба, включили лазер. Тепер включаємо те, щоб він був готовий.
Під час роботи лазерний промінь перетворює каріозні частини на пар. Таким чином відбувається безболісне лікування найсучаснішим методом у стоматології.
Ми зараз проведемо ніби операцію резекції верхівки кореня. Тобто ми візьмемо лазером, обріжемо частину кореня, яка нібито знаходиться в джерелі запалення. Зараз ми будемо використовувати людську кістку. Якщо ми подивимося, бачите, один розріз у нас вже тут був.
Угу.
І ми тільки що зробили буквально за пару хвилин кортикальну пластинку, ми розрізали його. Якщо говорити про травматизацію там, чи про біологічну доцільність, то відповідно лазером це все-таки менш шкідливо і більш безпечно для самої кістки, для пацієнта.
Актуальним навіть сьогодні залишається питання, як без болю і травм лікувати зуби дітям. Відповідь очевидна – знайти лікаря, який вміє грамотно працювати з дітьми та знає, як застосовувати нові технології, в першу чергу на користь свого пацієнта. Наступне питання, яке також є не менш важливим. Скажіть, чи можна використовувати лазерне лікування зубів дітям?
Те, чим дуже приємно здивував лазер, коли ми почали його використовувати для лікування дітей, це те, що навіть при вскритті нерва там, молочного зуба, дитина нічого не відчуває, тому що сам імпульс, період, на який подається імпульс, він є дуже коротким і нерв не встигає зреагувати. Оскільки молочні зуби є дуже пористі, сама тканина їхня є дуже пориста, то промінь самого лазера має властивість проникати трошки глибше, ніж, наприклад, зона його взаємодії з тканиною. Тобто, якщо він взаємодіє, наприклад, на поверхні емалі, то проміння проникає ще на пів на 1 міліметр в глибину, тим самим дезінфікує саму порожнину. І це деколи дозволяє врятувати, наприклад, той самий молочний зубчик від ендодонтичного лікування. Також, якщо у нас вже потрібно по якимось там ортодонтичним показам робити якісь пластики уздечок, там, язика, губи, складно було робити це дітям Звичайним там класичними технологіями, навіть використовуючи той самий скальпель чи діатермокоагулятор. Тобто, в принципі, діти тоді, ну, складніше піддавалися, тому що потрібно перше було робити сильнішу анестезію. Тобто потрібно було якусь інфільтрацію анестетиком все одно робити. А без ін'єкцій тут неможливо було обійтися. Використання ж лазеру достатньо зробити аплікаційну анестезію якимось там вишневим чи клубничним гелем, і вже дозволяє нам працювати на м'яких тканинах в ротовій порожнині дитини. І відповідно, що, ну, немає ріжучого інструменту в ротовій порожнині дитини, і це ще більше нас забезпечує від якоїсь травматизації, коли дитина чи ворухнеться, чи десь смикнеться. Тому що, ну, самі найнеприємніші випадки з дітьми стаються якраз при лікуванні якимись там гострими предметами, при маніпуляціях їхньої ротової порожнини.
А зараз давайте детальніше розглянемо застосування лазеру у хірургічній стоматології.
Коли ми використовуємо лазер в нашій хірургічній практиці, це дозволяє насамперед скоротити період заживлення. Тобто це саме, ну, найголовніше, що от в хірургії намагаються досягнути. Тому що чим менше період заживлення безпосередньо рани чи якогось дефекту, тим менше вірогідність якихось ускладнень, які можуть виникнути. Якщо говорити про класичні терміни, якщо там слизова заживає десь там за тиждень, за 2 тижні, в залежності від складності, то з використанням лазером цей період скорочується, ну, до 3 днів. Також це дозволяє нам дуже контрольовано, дуже, дуже точно робити якісь там мікрохірургічні операції на слизовій. Тому що якщо це якась є високоестетична ділянка, якщо це група фронтальних зубів, нам потрібно закрити якусь рецесію. Якщо нам потрібно забрати частину слизової, подовжити візуальну коронку самого зуба, то подеколи використання скальпелю не контролює той процес, той рівень, на який слизова підніметься чи уйде. А при використанні лазером ми можемо вже на той момент побачити, на якому рівні буде слизова в майбутньому. Тому що, ну, там при такій маніпуляції, в принципі, процесу загоєння як такового і немає. Ми на якому рівні зробили слизову, на такому рівні вона і на майбутньому і буде.
Багатьох пацієнтів турбує сьогодні питання стерильності у медичних закладах. Тому чи можна вважати лазер безпечнішою процедурою, аніж інші маніпуляції у стоматології?
Ну, якщо в плані вірогідності якогось інфекційного зараження, скажімо так, пацієнта, то лазер, напевно, є самою безпечною в тому плані процедурою. Тому що, крім того, що в більшості випадків використання лазера не відбувається безпосереднього контакту якогось інструмента з тою поверхнею, на яку ми взаємодіємо. Ну, наприклад, якщо вірогідність інфікування при препаруванні зуба є дуже низькою, ну, навіть тим самим обертовим інструментом, ми більше переживаємо, наприклад, за інфікування при роботі на слизових, там, коли вже є, відповідно, відкрита рана, коли є кров і є якась там вирогідність того, що можна туди, не дай Бог, якусь інфекцію занести, або вона може навіть попасти безпосередньо з ротової порожнини пацієнта. Тому лазер в цій процедурі має масу переваг. Крім того, що немає контакту безпосередньо з слизовою, крім того, він ще має властивість відразу стерилізувати цю поверхню, на яку ми взаємодіємо. Можливість там інфекційного зараження при роботі з лазером зводиться на нуль.
Зі сторони пацієнтів ставлення до лазеру двояке. Їх можна поділити на дві категорії – ті, кого приваблює новизна технології, і ті, хто лазер не сприймає. Чи справді ж потрібно боятися лазерного випромінювання?
Тут вступають такі дуже складні психологічні моменти, швидше всього, не у пацієнтів, а у лікарів, які просто не знайомі з тою технологією. Тому що, щоб осягнути цю технологію, недостатньо просто послухати лекцію чи почитати Вікіпедію і осягнути всю ширину і масштабність цієї технології. Щоб зрозуміти і відчути всю перевагу цієї технології, просто треба один раз відчути. Відповідно, перед тим, як цю технологію придбати, треба було попробувати. Теж з опаскою, відповідно, ми відносилися до лазера, тому що ми не знали, що це таке. У всьому світі це було щось нове, не було дуже багато наробок на той час. І ніхто не міг сказати, що да, дійсно, в цьому от воно допомагає, а от в цьому от воно не допомагає.
А зараз питання, яке ми розглядаємо у кожному випуску нашої програми. Чи є протипокази до лікування зубів лазером?
Противопоказання, які можна там ставити до лазера, це є такі самі, як при використанні будь-якого обертового там інструменту чи скалера чи п'єзохірургічного інструменту в стоматології взагалі. От якщо говорити про групу ризику таких людей з серцево-судинними захворюваннями, людей, які мають діабет, то навпаки використання самого лазеру є їм більш показане, тому що коли процес регенерації дуже заповільнені або взагалі відсутні у людей з цукровим діабетом, і коли будь-яка там бактеріальна флора викликає дуже серйозні ускладнення, тоді використання лазеру їм може відповідно трошки допомогти або пришвидшити, або забрати якісь ускладнення, які можуть виникнути у них подалі. Відповідно, ніякого впливу при лікуванні, наприклад, зубів лазером у людей, які мають серцево-судинні захворювання, теж не буде, тому що немає вже того напруження і навантаження на навіть емоційного при лікуванні лазером. Тому я говорив, що це більш показано.
От ми і з'ясували особливості такої технології, як лазерна стоматологія. А розповів нам про це кваліфікований лікар-стоматолог Василюк Антон Віталійович. Ми дякуємо вам за змістовну розмову. Дякуємо також всім, хто був разом з нами. Нехай ваші зуби будуть здоровими, а посмішки красивими. До зустрічі!